Нас зібрала усіх дуже особлива людина, неймовірно багатогранна, талановита, щира і справжня пані Вікторія Краснопір. Ваші вітання.
Називається «Підвіконня вміють говорити». Напевно, всі пам'ятають мамині підвіконня з розпашілими калачиками та каланхоями, іконостаси домашнього затишку. Вони особливі, бо вміють говорити, надихати та заспокоювати голосом, схожим на матусин, з тих далеких напівзабутих років. Здається, саме на них клубочком, як мале кошеня, скрутилось та дрімає під сонячними променями тепле дитинство. Давид. <clears throat> На тобі глибу, спробуй. Може, щось і проявиться. До тебе інші робили, але просто обтесано камінь. Сказали, нічого не вийде, не тих прожилок каміння. Немає такого майстра, щоб білий мармур задихав. І ти виливаєш з воску довгі безсонні ночі. І ти наполегливо тешеш мармур, як серце, крихкий. Минають сонця і зливи, пісочні годинники вмерли, а ти за тканиною ріжеш, бо від поглядів лячно йому. І врешті-решт все закінчено. Впала додолу завіса, натовп вдихнув і не видихнув. А він ступив наперед, повів очима із мармуру, поправив волосся заплетене, стиснув тканину пальцями, промовив стиха: Давид.